Вулиці, як у Європі. Таке завдання перед собою поставила міська влада. Так незабаром мешканці та гості міста крокуватимуть по оновленому тротуару, не спотикатимуться через вивернуті поребрики, а свіжа розмітка зробить рух правильним та безпечним. Першою під таке вдосконалення попадає вулиця Гагаріна. Міський голова Рівного Володимир Хомко розповідає, відремонтувати повністю цю ділянку дороги планують за десять днів і коштуватиме це все понад три мільйони гривень.
Це друга частина нашого ремонту, який колись нам обійшовся в минулому році три вісімсот, три мільйона вісімсот тисяч. Мова йшла від князя Романа, тої ж вулиці Гагаріна до е, Грушевського. І третій етап буде в наступному році, це, а можливо, ще й в другій половині цього року, це від князя Романа до виїзду на Костопіль. Е, <clears throat> таким чином ми завершимо повністю реконструкцію великої вулиці, дуже напруженої вулиці Гагаріна.
Володимир Хомко запевняє, на цьому ремонти не закінчуються. Зокрема, планується оновити також покриття на вулиці Уласа Самчука. Проект вже замовили. Міському бюджету це обійдеться у півмільйона гривень.
Мова йде про вулицю Уласа Самчука від виїзду Гагаріна на Уласа Самчука до Міцкевича з перехрестям. Там, ви бачите, побиті тротуари, декілька разів розкопували тепловики і водопровідники. Зараз це хочемо все повністю засфальтувати. Таким чином, цей, цю частину міста ми зробимо, ну, рахую, що зразковим. Крім того, плануємо покласти другий шар вулицю Волинської дивізії, бо там покладено тимчасово один шар, і це погано, бо він руйнується. І таким чином завершимо всіх, ремонт всіх магістральних вулиць на мікрорайоні Північному.
Тим часом подібні проекти розробляються і для вулиць Орлова та Романа Шухевича. Окрім того, змін зазнає і головна вулиця нашого міста – Соборна.
Як тільки завершимо проєкт, зміни в проєкті зливової каналізації, завершимо, причому по вулиці Соборній, ще раз нагадаю, буде викладена червона бруківка по всій вулиці вздовж так званих досів. Тобто такого подертого асфальтопокриття не будемо. І ще плануємо влаштувати там стоянку для автомобілів.
До того ж подбають і про мешканців Червоних гір. Володимир Хомко пообіцяв там щороку асфальтувати по три вулиці. Вікторія Бондар, Роман Мельничук, випуск новин.